У небі над Луганською областю Збройні сили України уразили черговий винищувач-бомбардувальник агресора Су тридцять чотири. Літак сконструйований для здійснення точних ракетно-бомбових ударів по наземних цілях в оперативній і тактичній глибині, а також для ураження повітряних цілей. Може розвивати швидкість до тисячі дев'ятисот кілометрів за годину. Має практично необмежену дальність польоту при використанні дозаправлення у повітрі. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила триста тридцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Упродовж минулої доби авіація Збройних сил України завдала ударів по двадцяти районах зосередження особового складу агресора, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах окупантів.